Вправа тисяча триста чотири. Виділи цілу і дробову частини числа та запиши десятковим дробом. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас записано сорок сім десятих. Виокремлюємо тоді цілу та дробову частину, пишемо, що це дорівнює. Це можна представити сорок сім як сорок плюс сім. Записуємо десятих частин. Так, чому? Тому що сорок ділиться на десять, це буде дорівнювати тоді сорок, що ділиться на десять, плюс сім, що ділиться на десять. І це дорівнює сорок на десять, це буде чотири плюс сім десятих. Або це можна записати у вигляді десяткового числа, десяткового дробу чотири цілих сім десятих. Є. Аналогічно переходимо до другого завдання, бачимо триста дев'ятнадцять десятих. Ну що ж, то пишемо, що це буде дорівнювати. триста десять ми можемо записати, плюс дев'ять десятих. І це дорівнює. Це ми записуємо як триста десять десятих плюс дев'ять десятих. І це дорівнює. триста десять десятих це буде тридцять одна ціла плюс дев'ять десятих. І це дорівнює тоді тридцять одна ціла і дев'ять десятих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо сімсот тринадцять сотих. Тут записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як сімсот плюс тринадцять, що ділиться на сто. І це дорівнює сімсот, що ділиться на сто, плюс тринадцять, що ділиться на сто. І це дорівнює сімсот поділити на сто, це буде сім цілих плюс тринадцять сотих. І це можна записати як сім цілих тринадцять сотих у вигляді десяткового дробу. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо тисячу три сотих. Це можна записати як тисячу сотих плюс три сотих. тисячу плюс три сотих. І це тоді записуємо як тисячу сотих плюс три сотих. І це дорівнює тисячу на сто, це буде десять цілих плюс три сотих.
Ну і це пишемо десять цілих три сотих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо п'ять тисяч сто сімнадцять тисячних. То ми записуємо, що це дорівнює. Це можна записати п'ять тисяч ділиться на тисячу, то ми пишемо п'ять тисяч плюс сто сімнадцять, що ділиться на тисячу. Ну що ж, це можна записати як п'ять тисяч, що ділиться на тисячу. п'ять тисяч, що ділиться на тисячу, плюс, і ще тут є сто сімнадцять, що ділиться на тисячу, або сто сімнадцять тисячних. І це дорівнює, переносимо. Ну що ж, п'ять тисяч, що ділиться на тисячу, це буде п'ять цілих, плюс, і ще є сто сімнадцять тисячних. І це можна записати як п'ять цілих сто сімнадцять тисячних. Є. Переходимо до шостого завдання. Бачимо двісті сімдесят одна тисяча чотириста тринадцять десятитисячних. Ну що ж, виокремимо те, що поділиться на десять тисяч, а це двісті сімдесят тисяч. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, можна записати як двісті сімдесят тисяч плюс, і ще тут залишається тоді тисяча чотириста, одна тисяча чотириста тринадцять, одна тисяча чотириста тринадцять. Так, ну і все це буде, записуємо, десятитисячних. І це дорівнює. Переносимо. Це можна записати як двісті сімдесят тисяч, що ділиться на тисяч, десять тисяч, плюс тисяча чотириста тринадцять, що ділиться також на десять тисяч або десять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, двісті сімдесят тисяч, що ділиться на десять тисяч, ці чотири нолики треба забрати, це буде двадцять сім цілих плюс, і ще в нас залишається тисяча чотириста тринадцять десятитисячних. І це дорівнює. Ну що ж, це в кінці кінців ми можемо записати таким десятковим дробом. Пишемо двадцять сім цілих і тисяча чотириста тринадцять десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання на запис неправильного дробу у вигляді десяткового дробу. На цьому вправу завершено.